Внаслідок влучань у Дніпрі руйнувань зазнали будівля та майно одного з логістичних центрів.
Після закінчення повітряної тривоги в два нуль три через дві хвилини був створений штаб пожежогасіння на місці пожежі. Площа пожежі складала три тисячі квадратних метрів. Через годину була повна ліквідація даної пожежі. Складність полягала в тому, що своєчасно і швидко треба було залишити об'єкт з метою збереження особового складу пожежно-рятувальних підрозділів та патрульної поліції. І складність друга була, яка в нас, це велике пожежне навантаження в самому складському приміщенні.
В об'єкт ворожі дрони поцілили тричі, що значно ускладнило гасіння пожежі й надання допомоги пораненим. Ми зараз з вами знаходимось на місці прильоту. Точніше, тут було цілих три прильоти. Пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури, логістичний центр. Пожежа зайнялась на площі три тисячі квадратних метрів. Чотири працівника поранено, двоє у дуже важкому стані. Політравм зазнали чоловіки віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Постраждалих ушпиталили, троє з них у важкому стані.
Всі вони від середнього ступеню до важкого ступеню тяжкості знаходяться в профільних відділеннях, це відділення реанімації. Всі вони отримали ушкодження, минно-вибухову травму, політравму. А політравма – це значить ушкодження декількох органів та систем, травми грудної клітини, черевної порожнини, переломи кінцівок і є травмування магістральних судин нижньої кінцівки. Декого з них оперували вночі.
Медики роблять все можливе, аби врятувати життя постраждалих. Полум'я вогнеборці вже приборкали. Власники підприємства рахують збитки. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.